Доброго дня, рідна Петрівка! Це я, Колька Корецький, депутат облради від партії «Батьківщина».
Та Сергій Михайлович Порчерян, депутат міської ради від партії «Слуги народу».
Громадський директор стадіону «Юність» Свелих Юрій Анатолійович.
Розпочато нарешті реконструкцію зломаної хокейної площадки. На жаль, зими зараз немає, тому прийняли рішення зробити тут ще один футбольний майданчик. Наразі проводимо роботи по встановленню огорожі, викорчування різних бетонних плит, які тут заважають.
Зі свого боку ми хочемо подякувати також місцевій владі, комунальним підприємствам, які долучаються до вирішення цих всіх проблем. Наразі ви бачите, що працює техніка Ш Р Б У. Тому без допомоги влади нам би було дуже важко всі ці проблеми вирішувати. Дякую.
До нас звернулися мешканці рідної Петрівки, щоб ми зробили пішохідний перехід, там, де діти переходять дорогу на Древаля. Все це ми зробили. Також звернулися матусі маленьких дітей, щоб розбити брилу на дитячому майданчику у парку. Ми також все зробили.
Не знехтуйте, будь ласка, тим трудом, який ми всі разом робимо для того, щоб життя на Петрівці було краще. Будь ласка, якщо ви відпочиваєте на цьому прекрасному спортивному майданчику, користуєтесь цим прекрасним сквером «Юність», дотримуйтесь, будь ласка, правил чистоти та порядку.
Запрошуємо всіх, хто любить нас критикувати, прийти та допомогти директору Цвелиху Юрію Анатолійовичу. Запитуйте в нього, що йому потрібно. А потрібні руки, працьовиті люди, краска, зварювальники, металеві труби, якими ми будемо облаштовувати цей футбольний майданчик.
Ми все зробимо для того, щоб тут було гарне футбольне поле на натуральному покритті. І також я запрошую всіх любителів баскетболу, тенісу великого, футболу. Приходити до нас грати.
Приєднуйтесь до нашої роботи, приходьте і допомагайте.
Будемо дуже раді бачити вас в нашій команді. Друзі, разом ми поборемо не тільки рашистів, а й всі проблеми, які існують на нашому мікрорайоні. Всім дякуємо!